Виконаємо частину два практичної роботи. Тобто у нас тут є складіть проект для обчислення значення виразу. Тобто вираз у нас А помножити у дужках чотири помножити на B мінус А. Так, треба побудувати математичну модель, визначити вхідні дані, кінцеві результати та формули. Так, визначте, які компоненти потрібно розмістити на форми для введення вхідних даних і виведення результатів. Розмістіть їх на формі, підпишіть. Так, і треба створити обробник події клік для кнопки для обчислення значення виразу і виведення результату. Ну і, звісно, проект треба зберегти. Так, ну давайте почнемо. Дивіться, математична модель. Тобто у нас буде, наприклад, введемо змінну y, у нас буде дорівнювати А. У нас будуть, власне, дві змінних також А і Б. Так, А помножити чотири помножити на B мінус А. Зараз ми це запишемо. Дивіться, нам буде потрібно також два написи, тобто які вказують у нас числа А та Б, тобто це у нас для красоти. Так, і також буде у нас два поля введення, так? Два поля введення Entry. Ну, давайте, власне, розпочнемо вже код створювати. Так, я імпортую зараз з Tkinter, імпортую, власне, бібліотеку Tkinter, так, щоб працювати з нею. Давайте створимо також форму. Так, створюємо, власне, форму. Так, root T K викликаємо. Так, ну, пишемо, нехай буде у нас root називатися, да, основне вікно. Вікно у нас чотириста на чотириста, тобто ширина і висота чотириста на чотириста. Так, давайте далі, власне, також зробимо main loop. Тобто також у нас буде ось такий цикл, щоб вікно у нас не закривалося. Так, закр... запускаємо. Так, вікно у нас є, все добре, все працює. Так, давайте також тепер додамо наші віджети. Дивіться, що нам буде потрібно. Нам потрібна буде мітка, тобто яка буде писати, що це число А. Тобто, щоб, власне, ми могли ідентифікувати. Дивіться, ми створюємо мітку, у нас тут використовується конструктор label, текст у нас буде А. І також будемо використовувати метод pack, який просто наверх форми буде поміщувати, тобто просто по верхньому краю буде поміщувати всі наші віджети, да? Тобто зверху донизу. Він рівняє їх по центру. Ну, запускаємо. Дивіться, бачите, мітка у нас є. Так, все добре, все працює. Дивіться, якщо я метод pack не використовую, то в мене, власне, нічого видно не буде. Бачите, тобто, якщо я закоментував, нічого в мене немає. Так, ось таким чином. Так, тепер у нас є. Так, ну можна тут ще, наприклад, задати сюди, наприклад, нехай буде F G, foreground, нехай буде у нас, наприклад, тут колір, нехай буде blue, наприклад. Нехай буде колір синій. Запускаємо, бачите, синенький колір. Так, тепер давайте, власне, ще зробимо так, у нас тут є, дивіться, давайте ще тепер поле ввода для першої мітки також, тобто для першого числа буде поле ввода. У нас буде число А.
Так, пишемо entry A, label A, тобто дивіться, ви тут можете писати як завгодно, але краще писати, щоб, власне, у вас змінні, власне, була якась логічний якийсь зв'язок, щоб, власне, ну, ми написали entry A, тобто число А, і, звісно, у нас відноситься напис, наприклад, або, власне, поле ввода відноситься до числа А, наприклад. Так, тут ми використовуємо entry. Так, дивіться, кореневе у нас буде вікно, це у нас root, тобто це кореневе вікно наше. Дивіться, background у нас буде, нехай буде жовтенькі мітки. Так, і так, це у нас поле ввода. І також, дивіться, у нас буде, власне, justify, це у нас вирівнювання тексту, нехай буде по лівому краю. Запускаємо. Так, бачимо, ось таким чином, бачите, у нас є вже одна міточка, тобто мітка є також, це напис, і також є поле вводу. Однострокове поле вводу, де ми можемо вводити, власне, наше вже для обчислення наше змінну А. Так, вводимо А. Так, ну давайте навіть маленьку напишемо, щоб у нас вже було точно. Дивіться, маленька А. Так, і тепер дивіться, треба також ще нам одну мітку також для і, власне, поле вводу для, власне, B. Так, використовуємо методи pack. Бачите, pack у нас дозволяє, власне, упакувати, тобто і показати всі наші віджети, які ми додаємо. Да? Давайте тут foreground, нехай буде також так, F G, нехай буде, наприклад, у нас, нехай тут буде red. Так, і нехай буде також по лівому краю. Так, background у нас буде yellow. Ну, можемо задати тут, наприклад, green, щоб для різноманіття. Дивіться, метод pack дозволяє, він просто один за іншим віджит він просто пакує і, власне, їх показує. Дивіться, бачите, він просто зверху і він пакує їх по центру. Бачите, тобто вони знаходяться по центру, автоматично всі вирівнюються. Так, у нас А, Б. І у нас, якщо ви хочете точно, власне, все це розподілити, можете використовувати метод place. Ну, тут є Python, є деякі обмеження, тобто також там можна задавати в pack параметри певні, але є Python, їх не всі приймає, на жаль, тобто все ж таки тут є певні обмеження. Ну, основне у нас задача просто порахувати зараз, да? Тобто ми не будемо там наводити красу таку велику. Так, бачите, дві у нас, два у нас поля ввода є, все у нас добре, все у нас вводиться, ну, але нічого ще не виконується. Дивіться, ще нам потрібна кнопка, щоб виконати дії, так? Давайте кнопку також додамо. Так, і, да, і у нас також ми так, додаємо кнопку сюди. Так, ось таким чином у нас кнопка. Так, і буде тут також у нас обробник. OnClick. Давайте напишемо onClick. Так, обробник натискання. Так, і ось у нас буде кнопка. Так, дивіться, тут у нас ще є помилка, тому що ми обробник не реалізували. Давайте реалізуємо. Хоча б Хоча б з заглушкою зробимо спочатку. Так, ага. Так, буде у нас pass. Так. Так, і тут у нас буде on click. Так, і давайте велику букву. Велику літеру. Так, дивіться, є обробник, все є. Так, кнопочка є. Так, тепер ще нам потрібна також напис для виведення результату. Давайте також його сюди додамо. Так, у нас буде напис ось такий label result, наприклад, ми назвали. Да, можемо назвати там по-різному, в принципі, label result. Так, просто label використовуємо, тобто нехай будуть параметри за замовчуванням і все там як є за замовчуванням. Ось так. Так, ну і label давайте тут також введемо якийсь текст. Нехай буде, щоб воно було видно, що тут у нас є мітка. Так, ну нехай буде result, наприклад, напишемо ось так спочатку. Так, бачите, є результат. Ось таким чином, так, підготували, все у нас працює. Ну і давайте тепер вже напишемо код, щоб у нас все виконувалося. Тобто давайте все ж таки зробимо, реалізуємо тепер обробник кліку. Да? Тобто, дивіться, у нас тут є параметр command у кнопці, да? Тобто, дивіться, тут цей параметр у нас, власне, містить, скажімо так, він містить посилання на наш обробник, да, який ми будемо робити, тобто метод, який буде, власне, робити всю роботу нашу, да, всю логіку роботи, тобто буде просто обчислювати значення певного нашого виразу. Ну, давайте, власне, зробимо тепер, подивимось. Так, у нас тут є, дивіться, давайте також сюди створимо дві змінні. Так, у нас буде змінна А, змінна Б. Так, і ми їх считаємо з полів вводу. Так, дивіться, з Entry A і з Entry B ми зчитуємо, використовуємо метод get. Але так як, дивіться, у нас зчитується строка, по суті, да? Тобто, дивіться, у нас в Entry у нас знаходиться, по суті, в наших полях вводу, у нас, по суті, хоча, хоча ми число вводимо, у нас все одно це буде як строка. І треба це все привести, приведення типу обгорнути в тип float. Тобто у нас буде будь-яке реальне число з плаваючою точкою, так? Тобто може число бути і ціле, може бути число і дробне, може бути ось таке число, наприклад, може бути ось таке число. Так, натискаємо, бачите, ну помилочки немає, тобто все добре, бачите, тобто. І тут також, якщо, наприклад, зараз ввожу щось не так, то у нас буде, бачите, тут вилітає ось така помилка, ми трошки пізніше також пофіксимо і подивимося, як це можна обробити таку ситуацію, коли ми, наприклад, користувач ввів щось не так, або щось не те, або взагалі не ввів числа. Давайте подивимось, ну, трошки пізніше. Так, ну і тепер пишемо формулу. Дивіться, у нас буде змінна y. Це, власне, наша, те, що у нас по завданню, так, формула є, так? Дивіться, по завданню у нас А, по завданню у нас, власне, А помножити в дужках, да, чотири помножити на Б мінус А, тобто ось все у нас є. Так, дивіться, і тепер давайте, власне, також сюди, так, і виконаємо також Виведемо також результат в мітку. Так, label result, дивіться, у нас тут властивість текст. І виводимо також y, наш результат. Так, і тут також треба перевести до типу строки. Дивіться, у нас, по суті, напис це у нас строка, а y це у нас буде, по суті, float, число, так. Його треба перевести, тобто також обгорнути у тип string, щоб у нас все добре працювало, щоб не було ніяких там помилок і так далі, щоб все це працювало. Так, ну запускаємо. Давайте подивимося, що у нас там він рахує. Так, чотири, один, наприклад. Так, А, наприклад, буде у нас чотири, Б у нас, наприклад, буде один. Давайте подивимося, що у нас буде. Так, ага. А у нас чотири, так, чотири на Б мінус А. Давайте подивимось. Угу. Так, ага, давайте так, Entry A, Entry B. Так, наче все у нас добре. Так, дивіться, у нас А дорівнює чотири. Так, чотири помножити на Б. Так, чотири б це у нас чотири. І А мінус чотири мінус чотири буде нуль. Ну, все наче правильно. Так, давайте ось так. Тут тепер зробимо, наприклад, тут п'ять, а тут десять. Так, бачите, ось у нас таке число. Тобто все працює, все наче добре. Ну, можете на калькуляторі перевірити, власне. Тобто, в принципі, я думаю, тут нема питань. Так, сорок мінус п'ять це буде тридцять п'ять. Так, і тридцять п'ять помножити на п'ять. Да, буде сто сімдесят п'ять, тобто все вірно, все класно працює. Так, давайте ще зробимо також, щоб у нас було повідомлення спливаюче, так? Щоб було трошки веселіше, давайте зробимо повідомлення. Давайте імпортуємо ще модуль, власне, MessageBox. Так, давайте його. Так, зараз я скопіюю, щось воно не хоче. Давайте зараз ось так. Так, дивіться, імпортую MessageBox модуль і будемо показувати спливаючі повідомлення. Так, дивіться, тепер ми робимо, наприклад, showInfo. Так, у нас буде використовуватися showInfo, і давайте так, також покажемо користувачу результат, так, у вигляді повідомлення. Запускаємо. Так, нехай буде чотири, нехай буде п'ять, наприклад. Запускаємо, бачите, у нас і тут є результат, і є також повідомлення. Бачите, ось таке інформаційне повідомлення, також клікаємо, воно зникає. Ось таким чином. Так, все у нас працює, ми, в принципі, задачу вирішили. Але тепер дивіться, якщо, наприклад, я ввів тут букви, бачите, у нас, в принципі, команда, у нас програма, скажімо так, падає, так? Тобто, якщо, наприклад, десь вона буде там у вас виконуватися на іншому пристрої, або там на мобільному, або десь, вона просто буде у вас падати, програма. І це не дуже добре. Треба, власне, зробити обробку виключної ситуації. Дивіться, у нас тут є команда, у нас тут є помилка конвертації, value error, да? Тобто, дивіться, у нас що, що тут відбувається? Тобто, Python намагається, власне, привести до типу float, привести строку, так? Але строка, якщо у нас букви, то він не може це привести. І він, власне, нам показує, бачите, він ось так ругається, показує, що тут не може сконвертувати строку, власне, в число. І тут треба, власне, також зробити обробники виключних ситуацій. У нас тут є try.
Так, є також catch. Давайте зараз. І треба, щоб якщо користувач щось не так ввів, щоб йому показати, власне, повідомлення, так, щоб він ввів коректне число, наприклад, так, або що він там зробив, тобто, що програма не просто так по-тихому виходила, да, тобто і не зрозуміло, що тут взагалі, так. Треба якось показати користувачу, щоб у нас, що, що де він, наприклад, зробив помилку, так. Дивіться, у нас value error, це у нас клас виключення ось такий, і ми його, власне, обробимо. Дивіться, value error, бачите, я тут також пишу value error. Так, і давайте, власне, також все це обробимо. Тут будемо показувати, власне, помилку, так? Тобто будемо показувати повідомлення. Тільки дивіться, ми будемо показувати тепер, тут ми показували інформаційне повідомлення, а тут буде повідомлення про помилку. Дивіться, це у нас заголовок. І це у нас, власне, те, що ми хочемо написати. Ну, напишемо "введіть число" просто, да? Якщо, наприклад, користувач або нічого не ввів, або ввів, наприклад, букви замість числа, так, які він не може привести літери, да, тобто він не може їх сконвертувати. І, власне, тут помилки. Ну, давайте зараз подивимось тепер результат, що у нас буде відбуватися. Так, дивіться, зараз я ввожу, наприклад, тут так, тут так, наприклад, і дивіться, зараз я натискаю. Бачите, пише тепер "введіть число". Бачите, у нас виключна ситуація тепер виникає, виконується ось цей код. Бачите, тобто все у нас працює. Так, і давайте також ще сюди задамо чотири, наприклад. Бачите, тепер все виконується. Коли у нас е, числа коректні, адекватні, то у нас все нормально виконується. Так, ось таким чином. Так, ось так все працює. Дякую за увагу. До побачення.